Що з книжкової полиці проситься до ваших рук? Не чекали? Здивувались? Зустрічайте покетбук! Відчуй свою силу, хіба ж раніше втримати ти міг? На одній долоні дві тисячі книг. Тож часу свого не гай, з бібліотеки вибирай. На твій смак читацький зважимо, що потрібно завантажимо. Не зашкодить зору текстів шрифти дрібні. Одним порухом руки й окуляри не потрібні. Якщо від читання тривалого стомились очі, задіюй вуха. З комфортом книгу можна і послухать. Занотовуй, конспектуй, не лише читай. Різними мовами текст перекладай. Пристрій цей і для читання, і для успішного навчання. А усі непосидючі, що потребу мають в русі, можуть мандрувати реально і водночас віртуально. Якщо настрій зіпсувався, ти не падай духом. Завітай в бібліотеку, музику послухай. Якщо виникнуть проблеми і розгубишся на мить, бібліотекар-консультант допоможе і навчить. Звернись у відділи публічної бібліотеки імені Лесі Українки міста Києва.